Ютуб вже кілька годин перевіряє мій матеріал, ніяк не може перевірити, тому чекайте, вибачайте. Але е, поки він не стане в стрічку, а там дуже цікаво про те, як Сі зірвав перемовини е, Путіна і Трампа, я розкажу вам про те, що робить Трамп в той момент, коли він нібито домовляється про мир з Путіним. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підтримуйте, поширюйте і хай інші почитають. Так от, я вам говорив, що під час підготовки до саміту в Алясці, на Алясці, Трамп робив дуже цікаву річ. Він спонукав Україну бити по ен пе зе російським. Тобто, з одного боку, він вів перемовини з Путіним, шукав з ним спільну мову, а паралельно бив по ен пе зе руками України. Ну, нічого не вийшло, ні про що не домовились, пересварились, да і роз'їхались, послухав Трамп лекцію про історію. Е, тепер Трамп почав залякувати Путіна томагавками. Путін не витримав, моргнув, позвонив, домовився. Але зустріч знов-таки не відбулась і не буде відбуватися найближчим часом, як я вам говорив. Ну, причин безліч дуже багато, але я вам казав, що шанси, що вона відбудеться через два тижні, як говорив Трамп, були тоді двадцять відсотків на мене, потім стало десять відсотків, а тепер вже очевидно, що її не буде. Кілька днів тягнув Лавров і Рубіо з перемовинами по телефону, призначили зустріч, а тепер її скасували. Отже, ніякої зустрічі Трампа і Путіна до кінця місяця не буде. А там взагалі невідомо, що буде. А що ж відбувається паралельно? А паралельно повним ходом засоби масової інформації, експерти говорять про те, що треба давати Україні томагавки, що це дуже швидко наближить цю зустріч і компроміс. І, в принципі, я згоден, тому що насправді присутність томагавків в Україні і навіть кілька ударів показових, вони дуже би підтвердили Росії, що треба йти на перемир'я. А тут ще є один варіант, тому що томагавки – це так простенько. А є ж інший варіант, і дуже цікавий, це нафта. І оцей тиск, який відбувається на Індію зараз, він неймовірний. І Індія вже йде на скорочення поставок російської нафти, і швидше за все вона від неї відмовиться. А це сорок відсотків всієї нафти. Що буде потім? А потім різке падіння на ту нафту, яка залишається, а Китай не хоче збільшувати е, закупівлю нафти. От така історія. Тобто, якщо це станеться, це буде, ну, неймовірним томагавком, таким е, не, комерційним, не, не комерційним, як би сказати, валютним томагавкам. І це буде дуже суттєвим ударом по Росії, якщо це Трампу вдасться. Ну, я би хотів, щоб йому вдалося це, тому що він людина складна і непослідовна, як багато кому здається. Я вбачаю в його діях логіку постійно, стратегічно він говорить одне і те саме. Слухайте, коли він тільки прийшов на свій престол, він зразу сказав, що зупинити вогонь по лінії розмежування. І зараз він говорить те саме. Ну, правда, Путін не погоджувався і тоді, і зараз не погоджується, а Україна взагалі не висловлює ніяких своїх позицій. Ну, таке. Дякую вам. Чекаємо, коли YouTube розморозить мій великий матеріал. Дуже вам рекомендую його подивитися. Отут я поставлю посиланнячко на нього тоді, коли він вже запрацює, цей матеріал. Він дуже цікавий, я дуже раджу вам його подивитися. Якщо ви бачите, що посиланнячка нема, значить його не розморозили. Ну таке. Добре. Слава Україні, тримаємося.